Вітаємо тебе. Ти пропустив старт сезону. По-перше, як самопочуття?
Самопочуття, добрий день, все добре. Зараз відновлююся, відновився від травми, набираю кондиції, надіюся, до четвертого туру з Київфутзал буду максимально готовий в гарному тонусі.
Ну, з лави запасних, з трибуни, як команда, яке враження команда на тебе призвела ось у ці три матчі?
То враження призвела достатньо, скажу так, нормальне. Могли, на, напевно, трішки краще зіграти, не вижали максимум в першому турі, в третьому турі балів, на жаль, але попереду це показало, що в нас багато роботи, сезон длинний, тому не звертаємо уваги, рухаємось далі.
Минулого сезону команда також після трьох турів набрала чотири очки, але здається, що за цей час е, команда наша наростила м'язи і е, навпаки суперники значно більше на дніпрян налаштовуються, як на твій погляд?
Ну, на мій погляд, вони і в минулому сезоні на нас налаштовувались, не можна нас недооцінювати, тому, не знаю, не, здається, що не вижили максимум. Хлопці теж засмучені, що не здобули певну кількість балів, але ж, знову ж повторюсь, що страшного, рухаємось далі. Це вже в минулому, є майбутнє, четвертий тур і п'ятий тур, і далі ігри, щоб здобувати максимальну кількість балів.
Е, на твій погляд, команда все ж таки набрала форму у цих трьох турах. Можливо, пауза не дуже доречна у чемпіонаті зараз.
Та ну, цього ж ніхто не може дітися, і в різних чемпіонатах зараз пауза. Форму вроді гарну, тонус набрали, я зараз вийшов після травми, відчувається, що хлопці фізично добре готові, тому в цілому будемо далі працювати, збережемо тонус і вийдемо на матч уже в гарному настрої.
Як новачки вже адаптувалися в команді, ми тоді запитували, як прийняли, а зараз вже про адаптацію кажуть.
Ну, самі, напевно, ви бачите їхню статистику на полі. Ілля три гри, три гола, Андре теж асисти віддає, обігрує всіх, Данька гол забив, Дмитро трішки адаптовується. Тому, в принципі, все добре, допоможу чим зможу новачкам, так що, надіюсь, все буде добре.
Ну і як зараз команда заповнює цю паузу?
Тренування, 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 на вихідних контрольні матчі. Все, в принципі, в штатному режимі, звичайному. Працюємо.
Дякую.
Дякую.
Чудово.